Всім доброго та гарного дня! Сьогодні в нас новорічні прикраси. Сьогодні ми з вами наряджаємо ялинку. І так, починаємо. А ви підписуйтесь, лайкуйте і, звісно, коментуйте, чи є в когось новорічний настрій, чи нема. У нас його особливо немає. Нічого не відчувається, чесно кажучи. Але якісь мінімальні прикраси зараз з вами будемо робити. І в цілому побачимо, чи гарно це виглядає, чи добре в нас з вами вийшло. Приступимо. Так, це у нас це, це у нас так. Так, і ось. Угу. Ось таким чином. До речі, вона, ну, звісно, що майже все таке дерев'яне зараз виробляють в Китаї. Звісно, що вона не виключення, ця іграшка. Але якість, ну, якість ви самі можете бачити, якість гарна, все дуже мило, симпатичне. Тому що, ну, Китай — це непогана якість. Китай — це круто, Китай — це гарно. І вони великі молодці. Роблять дуже-дуже багато гарних, якісних речей. Те, що там у нас продається багато китайських товарів, ну, низької якості, це все тому, що такі нам завозять. Нам завозять наші підприємці такий товар. Розумієте? Тому така якість. Це не спеціально для нас виробляється, а не беруть просто дешевший сегмент. Напевно, цю теж перевішу. А ні, ця конкретно під цю ячейку іграшка. Дешевший сегмент, звісно, страждає тоді якість. А якщо брати дорожчий, якщо справа не в грошах, тоді якість зовсім інша.
Які іграшки від Pop Mart, да, роблять. Взагалі супер. Просто, просто неймовірні, друзі. Ця завелика сюди. Перевісимо її трохи нижче. Ось так зробимо. Ось такі іграшки. Взагалі мені дуже подобаються маленькі дерев'яні іграшки. Дуже-дуже. Можемо цього сюди. Цю іграшку, напевно, що сюди повісимо. У нас лишилось небагато їх, то простіше буде вийняти та доприкрашати саме, напевно, таким ось чином. Так. І зараз перевіримо, чи всюди хватило іграшок, чи нічого ми в минулому році не втратили. Ні, наче іграшок хватило всюди. У мене є поворотний диск такий на сонячній батареї, на звичайних батарейках. І ми поставимо цю ялинку, і вона буде крутитись в нас з вами. Дістав для вас спеціально цей диск, щоб ви могли бачити. І зараз будемо збирати. До речі, ми сьогодні з вами наряджаємо ялинку. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте грудня. Наш ось набір окремий дерев'яних іграшок є. дев'ятнадцяте грудня і вже незабаром Різдво. То я в це відео додам вам відео з нашими традиційними стравами на Різдво та що вони символізують, друзі. Щоб вам було цікаво. То ми з вами не просто зараз потрібно виправити, напевно. Трохи зігнулась.
І дивіться, яка в нас ялинка з вами вийшла. Просто краса, як на головній площі. Ялинка у нас вийшла дуже-дуже з вами гарна. І ось так вона крутиться, вертиться, різноманітні іграшки. Я бачу, що вам теж добре видно, але трохи вас наближу до цієї простої, дерев'яної, але різдвяної краси. Тож підписуйтесь, друзі, на український канал, україномовний канал, що дуже важливо. Лайкуйте, коментуйте. А в нас ще є ось такий потяг. За нього згадав. Старость не радість, як то кажуть. І, до речі, я давно його хотів, придбав лише в минулому році. Їх дуже багато було. Я придбав, він щось чи по акції, чи що. сто гривень, здається, коштував. Зараз гляну. Ні, тут немає, на жаль. Ну, щось таке, сто, може трохи більше. Дивіться, друзі, який святковий наш потяг. Прикольно виглядає. Може, комусь і не подобається. А мені він подобається. І ми ним підкреслимо, ось так закриємо трохи нашу ялинку. І взагалі в нас з вами вийшла дуже чудова ялинка, як на головній площі міста. Тільки маленька і дерев'яна. Але в цьому щось є своє і дуже-дуже гарне. Не забудьте пролайкувати, друзі. Підписуйтесь, підписуйтесь, дивіться, заходьте. На каналі багато цікавого. Як завжди, вам вдячний та дуже радий вас бачити на своєму каналі. Заходьте на декілька хвилин спокою та краси. Всім до побачення, миру та добра. І дивимось український різдвяний стіл в продовженні цього відео.